Вітаю! В ефірі програма «Лібрето». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ви дізнаєтеся, як культурні діячі зберегли національну пам'ять про битву під Крутами. Український кінематограф презентує художні та документальні фільми для українського та закордонного суспільства. Міністерство культури та інформаційної політики вперше в історії затвердило стандарт профільної музичної освіти. Що він дає? Все це та багато іншого ми підготували для вас, тож ми починаємо. Цього тижня, двадцять дев'ятого січня, в Україні День пам'яті героїв Крут. В часи зародження української державності в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році близько шестисот чоловіків Української Народної Республіки дали гідну відсіч чотирьохтисячній армії Радянської Росії, що дало змогу підписати Берестейську угоду, в якій було визнано Українську Народну Республіку незалежною державою. Так в Дніпрі вшанували подвиг українських воїнів. Деталі у наступному матеріалі. Зараз ми знаходимося біля Дніпровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Тут зібралися дніпряни, гості нашого міста, вимушено переміщені особи, які покинули рідну домівку через російську агресію. Присутні вшанували пам'ять героїв Крут. А зараз пропоную послухати пряму мову учасників заходу.
Як і щорічно, ми збираємося тут, дати віддати шану тому молодому поколінню, яке поклало своє життя для того, щоб здобути незалежність нашої держави. Ми всі знаємо, що подвиг героїв Крут – це подвиг там п'ятисот юнаків, які чотири доби боронили залізничний вокзал в Крутах, да, для того, щоб не дати можливості московитам пройти і зайняти столицю. Да. В той самий час, коли в Києві відбувалося так зване повстання на заводі «Арсенал», да, і саме ця подія, саме цей героїчний подвиг і самопожертва цих молодих людей дала змогу придушити це повстання, укласти У Ен Еру нашому Брестський договір, да, і з країнами Четверного Союзу, що дозволило Україні потрапити до міжнародної спільноти, стати визнаною державою як незалежною державою і стати суб'єктом вже незалежності. І таким чином цей подвиг, який якраз і показує нашу самопожертву наших людей, які до сьогодні, от приклад сьогоднішня війна з московитами, в черговий раз доказує, що наша незалежність і боротьба за неї – це якраз і є дуже потужна самовіддана боротьба кожного людини, кожного громадянина України за свою незалежність.
Я живу на вулиці Героїв Крут. Я знаю, що це дуже молоді люди, які під час десь на початку тисяча дев'ятсоті роки, які чинили опір, і всі загинули.
Проти радянської армії. Пам'ятати важливо в будь-якому випадку, мені здається, тому що історія – це експеримент, який вже відбувся, і не, не потрібно його ставити ще раз. Якщо не чинити цей опір, якщо не організовуватися краще, то отакі молоді люди будуть гинути. І ми постійно будемо платити цю ціну.
Героїчний подвиг українських захисників під Крутами увійшов в історію становлення української державності. Сьогодні, як і в минулому столітті, студенти і добровольці стали до лав Збройних сил України заради захисту нашої держави від російської навали. Вічна пам'ять кожному захиснику і захисниці, які віддали найцінніше – своє життя заради незалежного майбутнього нашої країни. Віримо у майбутню перемогу. До вшанування пам'яті героїв Крут доєднався колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Яна Андрусенка.
Вшановуючи пам'ять героїв Крут, театр імені Шевченка підготував музичну постанову, щоб вкотре нагадати людям про подвиг мужніх героїв, котрі у далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому стали на захист тодішньої незалежної України.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, двадцять дев'яте січня, от для історії нашої країни є днем таким от пам'ятним, трагічним. І театр Шевченка, як завжди, готує до таких от державних днів, державних поминальних днів чи свят, такі от концертно-патріотичні програми. Це зробиться і сьогодні для студентів, для персоналу педагогічного Вищого технічного училища номер сімнадцять, куди приїхав наш театр з таким патріотичним концертом.
Для студентів та викладачів театр Шевченка підготував численні патріотичні вірші, сценічні постановки та воєнні пісні, а супроводжувалося все неймовірним музичним супроводом. Актор театру Ярослав Безкоровайний, як ніхто інший, знає про важливість правильного донесення історичного підтексту, бо знімався у фільмі під назвою «Крути дев'ятнадцять вісімнадцять».
Концерт присвячений пам'яті героїв Крут. Я, до речі, знімався в одноіменному фільмі «Крути дев'ятнадцять вісімнадцять». На жаль, я там грав негативного персонажа, який був одним із учасників заколоту на повстанні на заводі «Арсенал», яке розпочалось, яке, до речі, безпосередньо вплинуло на хід бойових дій, яке змусило наших героїв, студентів, переміститися якраз на станцію Крути, бо тому що регулярна армія, регулярні війська були відведені якраз саме в Київ на завод «Арсенал», де розпочалось профінансоване і проідейоване більшовиками повстання. Сьогодні весь матеріал якби зосереджений на вшануванні героїв, які віддали своє життя в війні з більшовиками, і саме героям Крутів, студентам, які Не дивлячись на свій молодий вік, віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу. Тому сьогодні всі, всі тексти, всі пісні присвячені саме героям Крут.
Театр імені Шевченка постійно проводить просвітлювально-патріотичні заходи не лише у стінах власного театру, але й поза його межами. Цього разу шевченківці завітали до вищого професійно-технічного училища номер сімнадцять.
В нашому освітньому закладі виховується особистість, виховується людяність, і тому основні напрямки – це виховання національно-патріотичне. Національно-патріотичне виховання якраз сьогоднішній захід, який проводиться в наших стінах, якраз заплановано з цієї тематики, присвячений річниці битві під Крутами. І з Дніпровським національним театром імені Шевченка у нас сьогоднішній захід сплановано, за що можу подякувати керівництву цього закладу і, звичайно, з надією на майбутнє, що це в нас не останній такий захід. Будемо зустрічатися і проводити, і, напевно, святкувати ще й перемогу.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка планує і надалі проводити подібні заходи, аби донести людям всю важливість знання власної історії та пам'яті про своїх героїв.
Український кінематограф, який, на жаль, тільки після подій чотирнадцятого року почав відроджувати тему національного культурного спротиву російській агресії, все ж таки має у своїй фільмографії стрічку, присвячену цій важливій історичній події для становлення української державності «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять». Під час зйомок фільму використано справжню зброю початку двадцятого століття. Батальні сцени знято на високому рівні. Образ головного злодія Муравйова справді вселяє страх. Проте, з іншого боку, не обійшлося без художніх домислів, які виглядають дещо шаблонно. Гра акторів місцями занадто емоційна. Але в цілому це кіно гідно вашого перегляду, адже події на залізничній станції Крути відгукуються у подіях сьогодення. Бій під Крутами завдяки самопожертві студентів і добровольців надав нам визнання незалежності України як самостійної держави. І дуже шкода, що цій темі приділено досить мало уваги в культурному просторі сучасної України. Радянські війська все ж таки взяли Київ і вирізали всіх до себе лояльно налаштованих українських офіцерів та людей, які казали «війна не для нас» і хотіли співіснувати з кривавим більшовицьким режимом у мирі. Радянські війська, які сьогодні російські, розганяють зраду з метою, щоб народ не мав віри до власної влади, до власної державності. Не вигадали нічого кращого за сто років. Українському суспільству неодмінно потрібно знати правду про власну історію, принаймні через культуру. Єдність та віра у власні сили та свою країну – запоруку нашої майбутньої перемоги.
У Дніпрі відкрилась виставка під назвою «Україна чекає своїх героїв». Все про цю виставку розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Виставка під назвою «Україна чекає своїх героїв» має нагадати суспільству про героїчну оборону майже півмільйонного міста, яка тривала вісімдесят шість днів. Оборона Маріуполя стала одним з символів незламності українських воїнів. В той же час вона показала всю суть нашого кривавого ворога, який не зупиниться ні перед чим заради своїх цілей. Місто протягом майже трьох місяців піддавалося тотальному знищенню з землі, повітря та моря.
На виставці представлені наші картонки, з якими ми виходимо на акції, на яких написані наші відчуття, що кожен з наших рідних відчуває, чекає свого героя додому. На виставці також ви можете бачити прапори кожного підрозділу, який захищав місто Маріуполь і комбінат «Азовсталь». Також на виставці ви можете бачити фото героїв, полонених, які зараз знаходяться у російському полоні.
Ця експозиція покликана нагадати не лише нашому суспільству, а й світовій спільноті про жахливе ставлення ворога до українських військовополонених. Полон – це не опція для збереження життя. Полон вбиває. Саме так можна коротко і влучно охарактеризувати цю виставку.
Сьогодні в місті Дніпрі ми організували виставку, щоб нагадати суспільству, що наші рідні до сих пір в полоні, Вони страждають там, тому що полон – це не є опцією збереження життя. Полон – це катування, голод, холод, це приниження, це засудження, як ви можете бачити у мене на футболці. Тобто мене засудили на довічно за оборону мого Маріуполя. Багато хто знає, що у нас дуже багато військовополонених, особливо з комбінату «Азовсталь», так, які вийшли з шістнадцятого по двадцяте травня дві тисячі двадцять другого року. Але наші рідні не тільки там знаходяться, а їх ще й незаконно засуджують. Тобто їх засуджують через хвору фантазію росіян, їм приписують видумані злочини, а потім вони отримують по двадцять п'ять, тридцять та навіть довічні ув'язнення. Тобто їх відвозять в самі страшні в'язниці Росії. Тому ми намагаємося постійно, кожну неділю ми виходимо на акції, нагадувати суспільству, будь ласка, говоріть про захисників Маріуполя, тому що завдяки ним ми маємо сьогодні, а вони не мають завтра.
На заходи просто їжджу, щоб бути голосом полоненого, і всіх до цього закликаю, щоб всі були голосом полонених, тому що потрохи люди починають звикати все одно до цього, що війна і так далі, всі ми це розуміємо, але треба стояти до останнього, як вони стояли.
Виставку відвідав також міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. Його присутність не обмежилась лише красивими словами підтримки. Очільник міста героя тепло поспілкувався з рідними полонених, запропонував звертатися до нього за допомогою.
Дякую.
Тому що це ну, дуже болить.
Завжди, от, я, я розумію вас, моя хороша, іди сюди, іди, будь ласка, сюди, іди, моя хороша.
Шановні учасники, шановні гості.
Я хочу сказати тут ще трошечки, от то, що ви кажете, скрізь, де я буваю на міжнародних заходах, скрізь я про це говорю. Говорю завжди одну фразу: слава героям України, слава героям-захисникам Маріуполя. Треба розуміти, що сьогодні ми говоримо про справжніх героїв-захисників України, захисників Маріуполя. І я хочу, щоб всі однаково розуміли, що наші хлопці та дівчата зробили для нашої держави України. Сьогодні ми тут, на українській землі, завдяки їм. Ми маємо таку можливість. Вони зберегли нас як націю. Вони дали дуже важливий час для України, для інших підрозділів підготуватися, бути наповненим справжнім духом воїнів. Вони дали віру, що цю гидоту, яка прийшла на нашу землю, можна бити. Навіть в тих умовах, коли сили не, не рівні. Тобто наших героїв було п'ять тисяч, а війська прийшло двадцять п'ять тисяч. У нас не було достатньо зброї, достатньо техніки, але вісімдесят шість діб тривала оборона міста Героя Маріуполя. І цей час, і ця віра і далі триває. Але наш борг є і залишається повернути кожного героя, додому на нашу українську землю. Сьогодні досі більше півтори тисячі наших хлопців та дівчат досі залишаються в полоні. І наш обов'язок за їх героїзм віддячити їм, їх поверненням на українську землю. Тому ми сьогодні разом зібралися вголос сказати про це, що нам важливо кожне життя, яке, на жаль, сьогодні б'ється в полоні. Ми хочемо повернути наших захисників до України. І ми маємо об'єднатися заради цього і працювати на, саме над цим, щоб кожен хлопець, кожна дівчина повернулася додому.
Захід проходив у приміщенні сучасної російсько-української війни Дніпропетровського національного історичного музею. За словами його директора Олександра Старіка, такі заходи необхідно проводити, щоб суспільство пам'ятало подвиг наших героїв.
Справа в тому, що є такі речі, які забувати, це просто, ну, банально, скажімо так, ми не вижимо. Якщо ми це забудемо, ми не вижимо як нація, як етнос, як народ. І завдання нашого закладу, комунального закладу культури, полягає в тому, щоб якраз зберігати цю пам'ять і доносити цю пам'ять до всіх наших мешканців, до всіх наших співгромадян. Тому е, зазвичай ті, хто організовує виставку, вони дякують адміністрації музею, дякують музею за те, що ми надали площу, надали наглядачів, надали екскурсійний супровід. Але це саме той випадок, коли я вперше дякую організаторам виставки. Я дякую людям, які не дають нам забути речі, від яких залежить наше життя.
Давайте не забувати про оборонців Маріуполя, адже свого часу вони дали Україні дорогоцінний час для підготовки відсічі окупантам. Зараз ми маємо стати їх голосом та робити все можливе, щоб допомогти їм повернутися додому.
А зараз детальніше поговоримо про новинки та здобутки українського кінематографу за останній час. Незавершений політ. На Ютуб вийшов документальний проєкт про Дениса Монастирського. Проєкт присвячено дослідженню феномена екс-міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського, його ціннісних орієнтирів і пріоритетів, незвичайного стилю керівництва, реформаторських ідей, які він спромігся запустити до війни, а також жорстоких, нерідко контроверсійних рішень, які той ініціював з початком повномасштабного вторгнення Р Ф задля оборони нашої держави. Серед спікерів Валерій Залужний, Кирило Буданов, Михайло Федоров, Ігор Клименко та багато інших. Загалом було записано близько сорока інтерв'ю з колегами, друзями та рідними Дениса Монастирського.
Він справді зробив за цей короткий час дуже багато для держави.
Коли почалося велике вторгнення, то, мабуть, один із перших, хто прорвався до нас в підземелля, це був Денис.
Денис був серед тих сміливих, які з відкритими очима зустріли цей виклик.
Зрештою, сталася трагедія. Відверто кажу, трагедія.
Він пішов з життя молодим, працюючи для держави, біжучи, летячи вперед до нашої перемоги.
Воєнна драма «Обмін» режисера Володимира Харченка-Куліковського вийде в прокат на великих екранах в Японії. Стрічка написана на основі реальних подій. Фільм розповідає про те, як одного разу посеред ночі на телефон столичного хірурга Олександра з номера його сина подзвонив невідомий. Так батько дізнається, що Костя, його син, пішов добровольцем в армію і під час бойового завдання потрапив у полон до місцевого сепаратиста, колишнього мента-привида. Крім цього, у фільмі багато відлунь часів АТО ООС.
Хочешь увидеть своего сына? Позвони с видео. Попрощайся с папой. Привезешь деньги. Все просто.
Що я маю робити? Вам краще їхати особисто. Це трекер, ми будемо бачити тебе.
Я поважна людина. Ви не маєте права. Да я здесь лево и право.
Це не мій син. Кров на аналіз візьмемо, а? Я тебе пальцем вбити можу. Що, що відбувається?
Просто так дуже небезпечно.
Ти мого спаси, а я того витягну.
Режисер Мстислав Чернов, коментуючи нещодавно номінацію його документальної стрічки «двадцять днів у Маріуполі» на кінопремію «Оскар», зізнався, що для нього це і приємна, і неприємна подія водночас. Далі цитата.
Це приємний і неприємний момент водночас, оскільки це все, зйомка стрічки на двадцять днів у Маріуполі, через трагедію, що розгорталась у Маріуполі, і необхідність розказати цю історію. Це було моїм обов'язком перед людьми, які зберегли моє життя у Маріуполі, обов'язком перед жителями Маріуполя, забезпечити збереження їхніх історій і трагедій. Це те, що я намагався робити у фільмі. Я нікого не повчаю, не нав'язую глядачу власні емоції, я просто розповідаю історію, сказав Чернов.
За його словами, будь-яка номінація або нагорода є лише доповненням до місії збереження таких важливих історій і гарантії, що вони не будуть забуті. Він сказав, що попри присутність у декількох війнах в рамках професійної журналістської діяльності, розповідати історію війни у власній країні було надзвичайно болісно та емоційно. Однак режисер намагався не нав'язувати аудиторії власні емоції. Український документальний фільм «Порцелянова війна», знятий у копродукції зі С Ш А, став найкращим на сороковому незалежному кінофестивалі в Америці Sundance Film Festival. У Держкіно зауважили, що стрічка отримала гран-прі від журі в категорії «Документальний фільм». Оргкомітет прокоментував стрічку «Порцелянова війна» як найвище прагнення до добра з одночасним опором тоталітарній агресії та збереженням людства. Порцелянова війна втілює в собі пристрасть та боротьбу, які тільки художник може повернути у світ, коли він руйнується навколо нього, зазначається на офіційному сайті фільму. Стрічка «Степне» української режисерки Марини Вроди отримала нагороду на тридцять п'ятому міжнародному кінофестивалі в Італії. Фільм розповідає про історію кількох днів життя літнього чоловіка, який приїздить в українське село Степне, щоб доглядати за своєю матір'ю. Перед самою смертю мати розповідає йому про набір речей, закопаних у сараї, що повернуть головного героя у спогади та змусять згадати про колишні мрії та все, чого він жадав, проте так і не досяг. Цьогоріч заплановане представлення українських фільмів на більш як десяти міжнародних фестивалях. Зокрема, заплановане представлення українських фільмів на таких міжнародних фестивалях, як Берлінале, Варшавський міжнародний кінофестиваль, міжнародні кінофестивалі в Торонто, Локарно, Афінський міжнародний кіно та відеофестиваль, Венеціанський міжнародний кінофестиваль, Каннський кінофестиваль, Одеський міжнародний кінофестиваль. Також представлення стрічок планується на міжнародному кінофестивалі у Сан-Себастьяні, Сараївському кінофестивалі, Таллінському кінофестивалі «Темні ночі». До інших тем. Міністерство культури та інформаційної політики вперше в історії затвердило стандарт профільної музичної освіти, що здобувається на основі початкової музичної освіти одночасно з повною загальною середньою освітою. Головним завданням затвердженого стандарту є забезпечення якісної профільної музичної освіти, яка надається музичним ліцеями. Стандарт містить обов'язкові результати навчання, які мають досягти учні старшої школи мистецьких ліцеїв музичного спрямування та перелік обов'язкових освітніх компонентів, з яких випускники також ліцеїв мають скласти атестацію для завершення опанування відповідної освітньої програми. Стандарт містить обов'язкові результати навчання, які мають досягти учні старшої школи мистецьких ліцеїв музичного спрямування, та перелік обов'язкових освітніх компонентів, з яких випускники таких ліцеїв мають скласти атестацію для завершення опанування відповідної освітньої програми. Стандарт також стане основою для розроблення типової освітньої програми третього рівня повної загальної середньої освіти з музичного мистецтва. З документом можна ознайомитися на сайті Міністерства культури та інформаційної політики України.
Національна книжкова платформа «Якабу» спільно з культурним десантом передає десять тисяч промокодів для військових у рамках проєктів «Бібліотека для героїв» та «Книга на фронт». Зазначається, що частину з промокодів надруковано на фірмових картках, які роздають на концертах культурного десанту безпосередньо вздовж лінії фронту, а також у реабілітаційних та навчальних центрах. Також отримати промокод можуть військовослужбовці та працівники державних органів, які виконують завдання в зоні бойових дій. В електронній бібліотеці для героїв вже доступно чотириста сімдесят три книги, які поділені за різними тематичними категоріями. Художня література, класична та сучасна прози, саморозвиток, мотивація, бізнес, економіка, історія, психологія, стосунки, біографія, мемуари, здоров'я, навчальна література та багато іншого. Метою партнерства Якабу і культурного десанту є забезпечення військовослужбовців, які виконують бойові завдання, знаходяться у госпіталях та лікарнях, перебувають на військових полігонах необхідною літературою, посилення морального духу, покращення їх психологічного стану та рівня їх самоосвіти. В англійському місті Брістоль відбулася виставка, присвячена українській культурі, на якій експонуватиметься понад сто вишиванок. На виставці «Український дух опору» побачили українські національні костюми, надані музеєм у Болтоні. Багато з них належали першому поколінню українців, які осіли у Великій Британії після Другої світової війни. Організаторка заходу розповіла, що після повномасштабного російського вторгнення одяг став для українців важливим символом опору. А що подобається вам, шановні телеглядачі, власні думки ви можете залишити у коментарях під цим відео на YouTube та Facebook. На цьому програма «Лібрето» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!